Хе-хе-хе, всем здрасте! З вами канал Mlplove, і я хотіла би вам розказати, що нарешті у мене сорок підписників на ютубі. Да, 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 сорок підписників. Єй! І так як я вам обіцяла, я зроблю конкурс. Але не настоящі призи. У цьому конкурсі буде три победителі. Да, тільки три. Для третього місця я підберу слайд-шоу. Е, зроблю ще двадцять лайків і двадцять дуже добрих коментів. На друге місце йде в мене тільки двадцять лайків і тільки двадцять коментів хороших. А на перше місце слайд-шоу, кліп для неї, тридцять лайків і тридцять коментів. І ще, можливо, що я можу їй подарувати одну підписку на дуже цікавий канал. Так, для цього вам потрібно, перше, бути підписаним на, моєму, на мій канал. Друге, покласти лайк і хороший коментарій під це відео. І третє, саме-саме головне, це намалювати мою оску. Я вам зараз покажу, що в мене оска от така. Я або з хвостиком, або з косичками. Така у мене чолочка. Я тілесного кольору, карі, карі очі. І я дуже люблю слухати музику. А метка у мене ось така. Mlplove сердечковий з фотоапаратом. От така. Можете мене намалювати в якомусь костюмі, або так, як ви мене хочете бачити. Е, то всім до зустрічі. Бажаю удачі, щоб усі перемогли. Бай!